Добрий вечір, шановні колеги. Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Розпочинаємо одразу із запитань.
Зразу запитання.
Будь ласка, перед тим, як поставити своє запитання, представляйтесь, будь ласка. Дякуємо. Хто перший? Будь ласка.
Козачок Сергій, Трибуна.ком. Сьогодні зовсім два різних тайми виконання вашої команди. На вашу думку, що могло змінити хід гри?
Хід гри змінили забиті м'ячі. Можливо, десь була якась недооцінка, але перед грою ми налаштовували гравців про те, що кубкова гра завжди відрізняється від матчів чемпіонату. На одну гру можна підготуватися, і нам завжди свого часу казали, що порядок б'є клас. В першому таймі, на жаль, ми вийшли не такими мотивованими, якими були гравці Буковини. Вони провели чудову першу половину зустрічі. В другому таймі ми зробили певні заміни, зробили висновки, і далі вже гра йшла за нашим сценарієм.
Наступне запитання, будь ласка. Так, Назар Шмигіль, Динамо ТВ.
Динамо в історії вигравало 13 Кубків України. Ви, як гравець, теж вигравали далеко не один трофей. От у першому повноцінному сезоні для вас що означає взяти цей ювілейний трофей після того, як Динамо востаннє у 2021 році вигравало цей титул?
Для мене особисто це нічого не означає. Для мене особисто головне, щоб команда показувала гідне, виконувала те, про що ми домовляємося напередодні гри, і перемагала в кожному матчі. Кубкова гра, чемпіонат, товариська гра. Команда «Динамо Київ» завжди виходить і ставить перед собою максимум. Безумовно, дуже приємно знов грати в фіналі Кубку України і будемо робити все для того, щоб перемагати. Далі.
Наступне запитання, будь ласка.
Доброго дня, Олена Брічко, телеканал 4. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте підготовку вашого суперника футбольного клубу «Буковина» до цього матчу?
Ну, по-перше, хочу подякувати гравцям команді за те, що вони на футбольному полі грали принципово, грали в футбол в першу чергу, і ми цю гру пройшли без травм. Це дуже важливо. Я чудово розумів, що Все ж таки, відверто кажучи, ми могли розраховувати на те, що індивідуальна майстерність буде вища класом. А коли майстерності трішечки не вистачає, то десь за рахунок великого бажання, за рахунок дисципліни, за рахунок внутрішньої мотивації може через край бити емоції і можуть бути якісь такі моменти. І в цьому плані я хочу сказати, що команда провела Буковина на чудову гру з точки організації гри, з точки підготовки до цього матчу. І вона заслуговує тільки приємних слів. Ну а для нас головне було дати можливість зіграти тим хлопцям, які менше часу отримували. Валентин Моргун, в першу чергу, захисники в опорній зоні. І готуватися до вже думками, можливо, хлопці вийшли на цю гру в першому таймі думками вже про наступний тур чемпіонату України. Я тільки так можу пояснити наші дії в першому таймі.
Це правда, що «Динамо» принципово не хотіло грати в Чернівцях, тому що ми класом нижче?
Ні, ні.
Від «Динамо» це не залежить.
Це взагалі питання не до нас. Ми би приїхали, коли треба було приїхати, ми приїхали би туди. Але є певні обставини, які залежать не від нас, не від команди.
Такі чутки були, дякую.
Наступне запитання, якщо є, так, Назар, будь ласка.
Сьогодні також хороша новина для «Динамо», тому що знаємо, от наступний поєдинок у чемпіонаті проти донецького «Шахтаря». Олександр Тимчик повернувся після півтора місяці відсутності. Що це означає для команди, ну, перед важливою грою?
Це означає, що у нас повна обойма. На жаль, ми не могли певною мірою розраховувати на Брагару, тому що в одному з тренувань виникла така жорсткий стик, і в нього лікарі
Діагностував.
діагностували невелике ушкодження ліцевої кістки, тому ми не могли його залучати і в тренувальному процесі, і тим більше в матчі, для того, щоб не було жодних ускладнень. Тому що на футболі треба виходити і не тільки виконувати настанови, а ще й бійцівські якості показувати. А в даному випадку, можливо, певний страх йому заважав. А Олександр повернувся, я радий за нього, радий за Валерія Лучкевича, який вийшов зіграти в основному в стартовому складі, підкреслюю. Ми повним складом готуємося до наступної дуже важливої для нас зустрічі.
Шановні колеги, чи є ще запитання?
Якщо ні, тоді ми всім дякуємо і чекаємо на фінальному матчі.
Дякую, вітаю вболівальників «Динамо Київ» з виходом в фінал Кубку України. Вітаю вболівальників Буковини, які чудово підтримували команду. І я думаю, що команда заслуговує на ті оплески, які вони отримали після фінального свистка. Бажаю усім тихого, мирного, спокійного неба. Слава Україні!
Героям слава!